Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для новонароджених. Дані кросівки – це дитяче взуття, створене, щоб маленьким ніжкам було максимально комфортно. Взуття виготовлено з м'якої штучної шкіри та має шнурівку для надійної посадки. Вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. М'яка підошва забезпечує підтримку та амортизацію, що робить їх ідеальними для новонароджених та малюків віком до 18 місяців. Кросівки доступні в різних розмірах, щоб забезпечити ідеальну посадку для кожної дитини. Пропонуємо до вашої уваги вовняний тренч для хлопчика. Даний тренч – це стильний та зручний елемент верхнього одягу для ваших малюків. Виготовлений з високоякісної тканини та створений для того, щоб зігріти вашу дитину в холодну пору року. Завдяки своїй універсальності він підійде для будь-якого випадку. Тренч міцний та легко чиститься, що робить його практичним вибором. Він додасть неймовірного стилю до будь-якого гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги милу дитячу шапку. Дана шапка – це чарівний та практичний аксесуар для вашої дитини. Виготовлена з м'якої та дихаючої бавовни, тому буде ніжна до шкіри новонароджених. Вона еластична, тому підходить для дітей різного віку. Доступна в різноманітних кольорах, що дозволяє її легко поєднувати з різними нарядами. Вона ідеально підходить для фотосесій новонароджених або як стильний повсякденний аксесуар. Шапочка чудово зігріє голову вашої дитини в прохолодні місяці. Пропонуємо до вашої уваги USB-світильник для малюків. Це милий нічний світильник у вигляді мультяшного ведмедя для дитячих кімнат. Він створює м'яке та затишне освітлення, ідеальне для читання казок перед сном або створення розслабляючої атмосфери. За допомогою пульта дистанційного керування ви зможете обрати різні кольорові режими та регулювати яскравість. Цей світильник додасть чарівності до дитячої кімнати та стане прекрасним подарунком для малюка на будь-яке свято.
Пропонуємо до вашої уваги дитячий пенал із єдинорогом. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Він пропонує достатньо місця для зберігання ручок, олівців, гумки, лінійок та іншого канцелярського приладдя. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність.